Що може помістити наш оновлений затиск Slim? Давайте дивитися разом. Позаду є монетниця на кнопці, з якою ви раз і назавжди вирішите питання, а куди подіти монети. Вона містка і дуже зручна, тому що має бічні вставки, за рахунок яких монети легко та зручно дістаються. І така монетниця зможе вмістити легко добру жменю монет, навіть якщо це, наприклад, багато монет у розмірі 10 гривень. Модель затиску фіксується на ось таку кнопку. Ви відкриваєте, і далі всередині у нас іде сам металевий затиск для купюр. Він може помістити і зафіксувати до 40-45 купюр. З кожної сторони є по три відділення для карток, два видимі і одне так зване приховане відділення. Сюди ви можете помістити картки, якими найрідше користуєтесь, або ті, які ви не хотіли б, щоб були на виду. Кожне із відділень може вмістити по дві картки. З іншої сторони, так само три відділення для карток, і так як в кожне відділення поміщається по дві картки, сумарно цей затиск може вмістити до 12 карток. Ще одна маленька хитрість цього затиску, так це те, що за монетницею ви можете також розмістити ще одну картку, наприклад, ту, якою користуєтесь найчастіше, і все. Цей затиск стане відмінним аксесуаром на кожен день, адже він практичний, зручний та компактний, при цьому вміщує досить багато чого. Доступний до замовлення у 8 кольорових варіантах. Для замовлення пишіть в Instagram або переходьте на сайт.